Юлія Саніна е, зробила власний YouTube канал, е, власний канал на Spotify, е, і у всіх одразу пішли думки з приводу того, що вона все ж відокремлюється ще більше від е, гурту The HARDKISS, е, і е, що вона буде тепер сольною співачкою без свого чоловіка Вала, який досі залишається за кордоном за певною інформацією і не збирається поки що повертатися в Україну.
Так.
А, твоя думка, чи є саме майбутнє у Юлії Саніної як у сольної артистки?
Ну, давай ти так кажеш, ще більше віддаляється. Ну, куди ще більше, ніж так, як зараз? Це по-перше. По-друге, м, хотів би сказати, що, е, цей кейс, е, скажімо так, перетворення відомого, е, музичного проєкту в окрему особистість музичну, він є прикладом для багатьох менеджерів та продюсерів, як це треба зробити обережно, поступово і якісно. Тому респект команді Юлії, команді, яка з нею працює, про те, як вони планують, е, ці дуже складні рішення, дуже складний час. Я ж ко-, коли казав тільки, що, е, зараз такі часи, що не зовсім зрозуміло, де темне, а де світле. Пам'ятаєш, коли ми з тобою говорили про, е, про, е, наших минулих подкастах, е, ми говорили про ті часи, коли, е, іноді те, що здається білим, є насправді темним, і навпаки, і дуже багато хто нас переконує в зворотньому. Е, і реальність, вона дуже складна. І в цій реальності, в складній реальності, є люди, які вміють робити свою, е, роботу якісно. І це приклад якісної роботи. Це по-перше. По-друге, це приклад того, як в-, е, взагалі працювала ця команда протягом всього часу існування проекту The HARDKISS, е, за свою аудиторію, яка, в принципі, ну, готова зрозуміти причини, які, е, е, які підштовхнули до подібних рішень. Ну, звісно, це не тільки тому, що хтось там хоче залишитися за кордоном. Скоріше за все, це ще й якісь особисті справи. І навіть про це загал, ну, багато чого не говорить. Немає цих пліток, немає цих розмов, що, де, хто, коли, ніхто не, е, не ну, нушпориться в цих, е, е, в, в брудній білизні, да, в чужій. Ну, коротше, воно дуже все так інтелігентно перетворюється на те, а тепер головне, що я хочу сказати, те, що було завжди. The HARDKISS – це ніби проект сольної співачки Юлії Саніної. Вона ж була завжди солісткою і нічого не заважало їй, і нічого не заважає їй залишатися і далі солісткою. Тобто нічого по загально, за великим рахунком, нічого такого не змінилося. Вона як була солісткою, вокалісткою, артисткою, виконавицею, так вона і залишається її. Щось зміниться по музиці? Ну, може і зміниться, може вона стане більш Давай так, скажімо так, вона стане, можливо, трохи іншою з музичної точки зору. Можливо, року стане менше, попси стане більше. Треба ж розуміти, що змінюються часи і змінюється покоління людей, і її аудиторії також змінюються. І те, що їм було до смаку там п'ять-десять років тому, а я хочу нагадати, що це зовсім не молоді артисти, це не молода і не нова група, це їм вже там щось там більше десяти років, да, здається. От. І тому може щось зміниться, як змінюється аудиторія, як змінюються їх смаки, як змінюються часи. Тому, за великим рахунком, нічого не змінилося. А те, що змінилося, змінюється дуже якісно, поступово, системно і професійно.
Я трохи не погоджуюсь про те, що ти сказав, що ніхто про це не говорить, е, немає пліток навколо, значить, гурту The HARDKISS. Плітки є, е, і розмови е, про е, чоловіка Юлі Саніної також є, і в ЗМІ це дуже часто з'являється. Але е, за останній час, я зараз, от поки ти говорив, я думаю, м, окей, а чому ми знаємо Юлю Саніну за останній час? Ми пам'ятаємо просто її як солістку гурту The HARDKISS і ведучу нацвідбору на Євробачення. Але як співачку я, е, хай мене вибачать фани The HARDKISS і Юлі Саніної, але е, я за останній час не пам'ятаю, щоб у Юлі е, вийшов суперхіт е, якийсь. Е, ось, тому е, тут зараз інформаційно підтримує її більше один плюс один, де вона дуже часто з'являється в якості ведучої, ось, але не співачки. І тому тут я не, не сильно погоджуюсь з тим, що про неї ніхто не говорить і про їхню там ситуацію.
Ні. Я хочу сказати, нагадати тобі, як сприймається, наприклад, історія з, е, там, напри-, ми про це з тобою говорили, Потап і Настя. Чи є вплив, вплив того, що Потап залишається за кордоном і не повертається до України, і цей весь хейт, і як він впливає на Настю? Я кажу, що він не впливає, люди кажуть, ні, впливає, і хтось доводить мені, що це дійсно впливає, хоча там треба дивитися на цифри насамперед. Але є ще, крім цифр, є коментарі, і є якась там суспільна думка, яка також визначається нашим е, інформаційним простором, тими пабліками, що ми читаємо, і тими коментарями, які є в цих пабліках. Але ж треба розуміти, що є багато іншого, інших пабліків, інших світів, інших людей і світів, в яких вони живуть. Щодо м- брудної білізни, я ж казав за інше. Я казав не за те, що чоловік е- залишається в складний для країни час за кордоном, не повертається, скоріш за все, і не повернеться, або повернеться. Я кажу про інше. Я кажу про те, що, скоріш за все, там не тільки причина в цьому. Причина може бути ще в яких особистих, там, ну, чисто сімейних справах.
І от про це ніхто...
Ну, ми про розлучення говоримо.
Я, я кажу, що про це ніхто не говорить. Хоча б, в принципі, якщо б була якась там критична, критична ситуація, якою, от я, я, як я бачу, і я її не відчуваю, я її не бачу, ну, можна було б щось там закинути, якусь там другу, ну, іншу історію для того, щоб збавити цей акцент саме на те, що чоловік під час війни залишається за кордоном. Вибачте, що ми ось це все це обговорюємо, але це дійсно так, токсична тема. І щоб її трошки змістити, можна було б закинути, але потреби в цьому немає. Тому що критичного ставлення, от критичного, те, що про ти кажеш, я розумію твою зараз реакцію, я маю на увазі критичного. Критичне – це коли через це її аудиторія від неї відворачується, каже: чувіха, це ж твоя сім'я, як ти, ну, як, як ти до цього ставишся? Прокоментуй це. Але її аудиторія про це не питає, тобто її аудиторії це не потрібно. А та аудиторія, яка не є аудиторією The HARDKISS, а яка сприймає її як ведучу, як ти кажеш, публічну особу, їй, в принципі, це не дуже навіть, ну, не що цікаво. Вони, можливо, навіть і не знають, що взагалі є такий прикольний чувак, який був з гітарою, це її чоловік, і він зараз за кордоном. Можливо, вони про це взагалі нічого не знають. Для них вона Юлія Саніна з якогось там гурту, з якоїсь музичної групи, пісні якої їм невідомі. Вона людина з один плюс один. І тут є проблема. Просто коли один плюс один припиняє, скажімо так, підтримувати тих або інших ось таких публічних осіб, про них забувають. Але ядро аудиторії, ті, хто слухали її пісні, які її люблять за її талант, за її голос і так далі, вони залишаються. От я бачу, що ця аудиторія дуже лояльна до неї. І вона, ну, для неї не існує такої критичної проблеми. Ну, якщо... Я ж зрозуміло висловлювався тільки що? Ну, добре.
Так, так, я все прекрасно розумію. Дивися, а скажи, а, а от з приводу маркетингу, Юлія Саніна, The HARDKISS, це справді одна аудиторія. Юлія Саніна, телеведуча на один плюс один, це зовсім інша аудиторія.
Так.
Це аудиторія, ми всі знаємо.
Ну, скажімо так, ні, ні, ти скажімо так, то це аудиторія один плюс, плюс один, для якої підходить образ та, скажімо так, ну, образ Юлії Саніної і її е, енергія, її зовнішність, її розум, її, ну, тобто все співпадає з тим, що треба е, аудиторії один плюс один і, і так.
Дякую, що ти дав мені договорити. Так от, е, отут питання, власне. <laughs> Ну, чекай, по-чесному, Міш, ти на мене е, наганяєш, коли я тебе перебиваю, і ти перебиваєш мене також. І зараз хочеш перебити, але промовчиш. Е, значить, дивися, питання ось про що. Е, окей, вона зараз більш відома як телеведуча, так? Е, але чи зрозуміє аудиторія один плюс один, наприклад, музику The HARDKISS? Чи все ж їй потрібно е, буде е, підлаштовуватись під цю аудиторію?
Аудиторію один плюс один?
Я думаю, що, м, дивись, вона на сьогодні змінюється дуже сильно. І я, ну, нехай це буде там, ну, скажімо, я нічого такого не скажу, якщо я дуже багато спілкуюся з різними людьми з медіа бізнесу і також з людьми, які працюють на один плюс один серед вищого, скажімо так, е, е, вищого рівня, рівня там керівництва, вони...
Керівництво. Ага, ну з Завадюком ти, з Завадюком ти дружиш. Так, добре.
Так, так, так. Ні, ні, ні.
Ага.
Я просто кажу, що я, я з тобою розмовляю, я розмовляю з людьми з радіобізнесу, з, і, ну, в общем, це, це мій, моє коло е, інтересів і моє коло спілкування. Мені це дуже важливо знати, що відбувається. І вони кажуть, що дуже змінюється. Вони самі до кінця не розуміють, що відбувається зараз з їх аудиторіями. Це, по-перше, через війну, через медіаполітику під час війни. Це марафон, це відбувається через вплив соціальних мереж, це через тривожність аудиторії, яка шукає правду, свіжу, актуальну, оперативну, правдиву інформацію будь-де. І, за, і, і на сьогодні це дійсно дуже трудно визнач-, визначитись. Тому я вважаю, що артист під час, під такі складні часи, і це відбувається і з артистами, з якими я працюю, треба робити ставку на ядро своєї аудиторії, слідкувати саме за нею. І тому що вона тебе підтримує будь-коли, навіть тоді, тоді, коли, як, наприклад, канал Україна був, але його зараз немає, так і будь-який інший канал може існувати сьогодні, а завтра може щось змінитися. А ця аудиторія, ядро твоєї аудиторії, воно залишиться на, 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 назавжди. Є такі артисти, які роками не з'являються на телебаченні. Є такі артисти, які не знімають кліпи роками, навіть десятиріччями. Є такі артисти, які, ну, там, не випускають навіть пісень нових. Але вони тримаються за свою е, цільову аудиторію стабільно, постійно і роками, якщо це професійний артист, у якого є бекграунд, хіти у минулому, і він вміє працювати на сцені, то такий артист може працювати до-, довгі роки і утримувати свою аудиторію, і навіть її збільшувати.
Окей, а, про Юлію Саніну зрозуміло, а, але от як ти вважаєш, все ж таки, їй е, все ж потрібно буде змінювати формат музики? Чи якщо вона почне співати в тому ж форматі, що і був The HARDKISS, це буде ок?
Ми тільки що написали комент-, написали коментарі, що дійсно в неї дуже було мага-, мало пісень з початку війни. І я, скажімо так, не слідкую за е, музичною, скажімо так, дискографією е, групи HARDKISS, але я завжди вважав, що, що це дуже професійний, якісний і фірмовий продукт, який не, е, скажімо так, не не підлаштовуються на під кон'юнктуру.
Угу.
І я думаю, що саме тому, що сьогодні відбуваються ці зміни у суспільстві, вони не хочуть підлаштовуватися, і саме тому, може, і дійсно музики не так багато, як хотілося. Вона шукає себе в, в музиці. І буде, скажімо так, буде чесно з, мої, з мого боку сказати, що, в принципі, і я також багато чого не розумію, що відбувається. Скажу більше, це не розуміють музичні продюсери, це не розуміють люди, ті, хто думає не про цього, не про сьогодні і зараз, тут і зараз. Тому що є в Україні дуже багато митців і творчих людей, які працюють виключно тут і зараз. Вони, ну, скажімо так, кон'юнктурні, кон'юнктурні дуже. Це непогано, це також, ну, певний маркетинг, але є люди, які, скажімо так, хочуть працювати довгі роки на ринку музичному. Вони е, намагаються заглянути в майбутнє. І я так само скажу, що не тільки ми, продюсери музичні, так само і телевізійні продюсери, і радіопродюсери так само зараз себе відчувають. Вони не розуміють, що, що є сьогодні мейнстрімом. І коли я спілкуюся з радіобосами, вони трошки це не хочуть прямо сказати, але я бачу по очам, що вони також не розуміють, який має бути сучасний плейліст. Тому що якщо не ставити музику одного формату, у аудиторії може з'явитися відчуття, що вони не сучасні, тобто вони не відповідають часу. Але якщо або якщо ставити музику, яка може бути зайти на широку аудиторію, у аудиторії якоїсь більш, скажімо так, активної, і є таке модне слово пасіонарне, може склатися, склатися ну, не зовсім е, ті думки, які б хотіла б ця радіостанція, щоб про неї говорили. Я зараз трошки заплутано говорю, але, в принципі, якщо буде додаткове питання у тебе, я, може, <laughs> скажу більш, більш точне. Так само і у артистів. Так само, я думаю, що і у, у, у Юлії Саніна. Вона шукає себе в тому майбутнє, як, майбутньому, яке не визначене. Але я такі подібні процеси називаю накопиченням енергії, творчої енергії. Я думаю, що це потрібно для будь-якої потужної, талановитої творчої людини, для того, щоб в певний момент вийти з чимось, що дійсно знайдеш значний е, зворотній зв'язок у, у, у великої е, аудиторії, насамперед у ядра своєї аудиторії, яке вірить і чекає від неї її нових робіт.